Усім привіт! А дивіться, у нас таки зима сьогодні. У нас, коротше, штормове попередження, різкий перепад температури з 13 плюс на 13 мінус. Спочатку дощ, сніг, дощ, потім це все замерзне. І на завтра, на суботу, попереджають сидіти вдома маком, не швендітися, тому що якщо замерзне весь цей дощ, який сьогодні вже пішов і ще буде йти, то буде гололедиця. І щоб не було багато аварій, травмування, попереджають, що сидіть люди краще вдома, святкуйте, починайте святкувати вже від суботи. Я на 22-й дорозі. У нас тут, як завжди, дурдом в цей час, тим більше тепер, у такі передсвяткові дні. Люди хто куди за останніми закупками. Я також була у Lidl. Взяла так різних таких дрібничок. Того, того, того. Похапала та й біжу додому. Навіть не знаю, що буду готувати. Нічого такого великого, тому що, як показало життя останніми роками, що люди тепер не жадні нічого. Починаючи від червоної риби і ікри, закінчуючи, я не знаю, там якими іншими делікатесами. Люди, особливо ті, що в Америці, особливо ті, що живуть тут давно, роками, вони привикли вже до цих делікатесів. Вони червону рибу і можуть їсти кожен день, і це кожен собі може дозволити. Завжди люди хочуть, якщо кудись йдуть, десь збираються, чогось такого домашнього. Домашнє приготувати треба мати час. Ну і, звичайно, бажання. Ну і ще одне, яке також важливе, треба мати місце, де складати, де зберігати ту домашню приготовану їду. Так як у нас квартирка така маленька, холодильник маленький, наварювати чогось і потім зберігати, якщо люди не з'їли і цілий тиждень то їсти самим, воно не має сенсу. Я от в такому трафіку, ну трафік не стоїть, рухаємося. Ну, але машин багато, дорога заповнена вщент.
Прийдуть до нас і Оля, і Юра, і Віка з Валерою, і Соня зі своїми рідними. Посидимо, побалакаємо кожне про своє, як завжди. Та й буде по Різдву. Йдуть холодні дні, так як називаються різдвяні морози, притисне мінус 12, мінус 13. Субота, неділя буде у нас прохолодно. Вітер дуже сильний на сьогодні передають. Треба також вважати, де машину залишати, щоб якесь дерево не рухнуло. Бо якесь отаке штормове попередження є. Ну чи воно буде всюди? Знаю, що в Нью-Йорку також, в штаті. Ну і у нас в Нью-Джерсі, ми ж рядом. Бувають взимку тут штормові попередження, коли випадає багато снігу, коли вітри ось такі, коли гололедиця, вони завжди поливають, посипають дорогу різними там якимись розчинами, сіллю. Звичайно, запобігають травмуванню і аварійності, ну, але не завжди це допомагає. Бо люди їздять на літній гумі, і не завжди ця гума спасає. Я вже що набрала, то набрала, вже більше нікуди не поїду. Якщо щось буде не вистачати, то там рядом у нас є супермаркет через забор, отуди й піду. Доберу, чого треба. У нас, напевно, до Нового року, може до Різдва, чи просто так співпало. Бензин пішов до долини ще. 3,11 я бачила вже за галон. Приємно, я ще заправлялася за 3,27, а то вже 3,11. До Нового року, може, дійде до 3. А машина навіть відчуває, як дує вітер. І я чую, який бік він дує, такий поривчастий. Ну, такі у нас дороги, ось така у нас їзда. Треба їхати, тому що додому ніхто не принесе, якщо не закажеш delivery. Ми не привичні заказувати delivery, тому поки їздимо по магазинам, особливо в такі, як Lidl, Costco, такі треба їздити. В магазини за одягом також треба їздити. Дивіться, 3,09 тут бензин.
Так що приємні новини, нема що сказати. Ще не всюди поприбирали листя, і це кидається в очі зразу. Я не знаю, від чого це залежить. Але є таке. Ну, хоч трошки побачили біленького цього року. Не знати, чи ще буде. А так. До Нового року тут буває снігу не бачив. Після Нового року приходить подарунок. Щось тут махаю, перед вами махаю. А толку ніякого. Головне, щоб нашим там воїнам не було холодно. Оце їм зараз там скрутно і важко. І людям, які сидять без світла, отим зараз біда. А нам ми перебудемо, звичайно. Хотілося, щоб там не було холодно. Що зробиш? Так можна лише поспівчувати. Зараз прийдемо додому, покажу. Я купила якісь курточки дітям в Lidl. По $7 були на сейлах. То я собі думаю, ну чого ж не взяти? Ну так і проситься рука, візьми, візьми. Не зимові, а такі осінні, ну але й ті згодяться. Не завжди можна купити за $7 курточку дитині. Сьогодні всі по роботах, одна я гуляю, і я стараюся використати цей час по повній. Раз воно вже так мені дано, то вже й буду шастати сама по магазинах. Ну давай, буду перша зараз, бо мені на ліво. От і все. Бажано, щоб цей рік скінчився вже, щоб про нього забули, хоча таке не забувається. І це ще не забудеться десятками років. Це трагедія наша. Важкий був рік. Я споминаю, як ми минулого року його зустрічали, всі радісні, всі з великими надіями, з приємними якимись почуттями.
А рік був важкий. В усіх розуміннях. І з цим ковідом, який нас не раз бабахнув, і з цією війною. А так живуть люди, і ніхто ніколи не знає, що трапиться, коли. Але, звичайно, завжди мріяти треба про краще. А це наші тут ліси такі похмурі стали. Видно, що був вітер, тому що гіляки валяються, побиті, поламані. Потемнів наш ліс. Почорнів. Ну нічого, ще трохи і знову зазеленіє. Дай Боже всім здоров'я. Дай Боже миру. Може, схаменуться москалі. Важко. От картинка у нас отака на природі. Тут де пікніки люди роблять. Бачите, як вітер дує, як жене листя. Йдемо додому, покажу вам, а то ви змерзнете ще.
Ось такий міксер. Штука непогана, звичайно, подарок чудовий. Я сама не очікувала такої уваги. Але, ну, у нас просто нема де його класти. Не знаю, чи залишимо, можливо, підемо поміняємо на щось інше. Це для тих, хто багато випікає, робити от такі солодощі. Я останнім часом зовсім мало почала щось випікати, щось змішувати. Якби це був якийсь процесор, який би щось, ну, можливо, нарізав, там, чи салати, чи що, а це просто мішає тісто, змішує інгредієнти. Одним словом, міксер. Над цим ще ми подумаємо, хоча подарунок приємний. І карточку вони мені дали подарункову, правда, не знаю, наскільки тут доларів. І саме приємне, дивіться, це така іграшка на ялинку. Іра, Лия дівчинку звати, і любимая няня. Ну, по-українськи вони, звичайно, не могли проспелити. Вони і по-російськи, вона була не впевнена, чи правильно це зробила.
Так що це у нас уже висить на ялинці. Ось такі подарунки. Не знаю навіть, що їм подарувати Різдво, вони не святкують, то це ж тепер у них Ханука. Можливо, щось я на Новий рік їм принесу таке невеличке. Люди з достатком завжди не знаєш, в чому себе проявити, і щоб їм було приємна та річ і потрібна. Так що, якось так. Ну, ось ця наша зелена красуня новорічна, цьогорічна. Ось так ми її одягнули кульками різнобарвно. Ну і ось, де знайшлося місце для чудової няні. Ось така у нас святкова, загадкова ялиночка.
Ну от я вже й вдома, і ось мої покупочки. Залишила я в Lidl $160. Що я набрала за ці гроші? Взяла більше салатів, картопля, цибуля, авокадо. Сподіваюся, що воно добре. Лимони були 59 штучка, 59 центів. Апельсини, банан $1.77. Зернята соняшника, сушені отакі взяла ягоди, blueberries, вишня, черешня. Отакі горішки у малиновому якомусь такому присипці малиновій. А це взяла Pitted Kalamata Olives. Оливки. Зелені є, взяла ще такі бурі. Потім взяла dates. Отам вони гарні, такі крупні. Взяла ягідки, також на стіл поклала дві пачки масла, по 3 долара були. Взяла гуакамоле, взяла hummus, як вони тут кажуть, hummus, це нут. Салат, взяла до салату фета, картопля пакет, брюссельська капуста, огірки, отакі два сирка, cottage cheese, один уже з'їла, бо прийшла, була голодна. Ось тарілочку теж, може, до чогось покладу, як вона називається, mussels. Ви мені, а я вам по-українськи. Корнішони, отакі маленькі огірчики також зроблю в тарілку. Три перця такі кольорові. І взяла оці фіги. Вони також йдуть, якщо їх розріжаєш там на четвертинку чи як, вони йдуть гарно як декорація для блюда. Тертий сир і взяла отакий salmon smoked, копчена червона риба. І взяла два хлібчика чабат. Ну і отакі взяла куртки. По 7 доларів. Чому не взяти діткам? Правильно. Пошлемо в Україну. Хай носять.
Взяла 3 штуки, у нас там якраз троє хлопців є. Розміри якісь різні, 8, 10, 4, 6. Як будуть завеликі, то підростуть, їсти не просять, хай буде. Все, з вами буду прощатися. Правда, ще одна така шапочка була із рукавичками, такий комплектик є від Гаррі Поттера. Може, комусь підійде. А з вами прощаюся, все. Вам гарних, мирних, щасливих, спокійних свят. Вам і вашим дітям, щоб було вдома тепло, затишно, мирно. І хай цей рік, який прийде, буде самим щасливим роком в нашому житті. Це буде рік, в якому ми переможемо москалів. Кацапів треба знищувати, особливо тих, чия нога ступає на нашу землю. Все, слава Україні і героям нашим слава. Bye-bye.